Вночі ворог кілька разів атакував житлові райони Харкова. Суттєво пошкоджений житловий будинок. Сталося загоряння. Для мешканців організовано евакуацію та усім бажаючим надано місця у гуртожитках міста. Станом на ранок відомо про дванадцять постраждалих людей. Серед них травмована дівчинка трьох років.
Місто Харків знов під обстрілами. Були два вибуха, два каба. Один каб потрапив в Шевченківський район міста Харкова, другий каб – Салтівський район міста Харкова, житловий будинок п'ятиповерховий. Зараз тривають пошуково-рятувальні роботи, будемо розбирати завали, працюють працівники Де Ес Ен Ес, Національної поліції, комунальна служба міста Харкова.
Зранку окупанти знову завдали удару. Зафіксовано пошкодження.
Внаслідок останнього удару по передмістю пошкоджені лінії високовольтних передач. Через це можуть бути перебої з електрикою у деяких районах Харкова.
Протягом доби ворог нещадно обстрілював і населені пункти області.
третього жовтня о п'ятій двадцять п'ять у селі Черкаська Лозова Малоданилівської територіальної громади внаслідок обстрілу пошкоджено сім приватних будинків, господарчі споруди. Постраждали три людини – дві жінки шістдесяти восьми та п'ятдесяти семи років та чоловік шістдесяти дев'яти років. О двадцять третій нуль сім у селі Золочів Богодухівського району пошкоджено шість житлових будинків. О сімнадцятій у селі Нечволодівка Куп'янського району внаслідок скидання боєприпасу з дрона горів приватний будинок. Площа уточнюється. Постраждали дві жінки шістдесяти одного та п'ятдесяти трьох років. О шістнадцятій тридцять у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждала жінка п'ятдесяти шести років. О п'ятнадцятій п'ятдесят у місті Куп'янськ Куп'янської територіальної громади влучання в цивільний автомобіль еф пі ві дрона. Постраждала тридцятирічна жінка. О чотирнадцятій двадцять у селі Захарівка Вовчанської територіальної громади внаслідок обстрілу горіла трава, очерет та чагарники на площі чотири гектари. О тринадцятій в селі Нікополь Ізюмського району вибух невідомого вибухонебезпечного предмету, внаслідок чого постраждав п'ятдесятидворічний чоловік. О дванадцятій тридцять чотири у селі Ківшарівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі одного гектара та хвойна підстилка.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто двадцять один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано чотири пожежі від ворожих обстрілів в Чугуївському, Куп'янському, Харківському та Салтівському районах області та місті Харків. Вночі ворог завдав авіаційного удару по Салтівському району Харкова. Влучання ворожої бомби прийшлося у житлову п'ятиповерхівку. Сталися руйнації фасадної частини та чотирьох квартир на четвертому та п'ятому поверхах, внаслідок чого виникло займання конструктивних елементів будинку та двох автомобілів на площі шістдесят п'ять квадратних метрів. О двадцять третій сорок сім вогнеборці локалізували вогонь. О пів на першу ночі третього жовтня повністю ліквідували. третього Жовтня близько п'ятої ранку ворожа авіація завдала серію бомбових ударів по селу Черкаська Лозова Малоданилівської громади. Внаслідок удару кабами горіли житлові будинки на площі двісті квадратних метрів. Загалом зафіксовано сімдесят три випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад сто п'ять гектарів. У селі Нікополь Ізюмського району стався вибух невідомого предмету. Пораючись на власному городі, п'ятдесятидворічний чоловік отримав мінно-вибухову травму та осколкове сліпе поранення кукси лівого стегна. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто тридцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог намагався двічі штурмувати в районі населених пунктів Вовчанськ та Тихе. На Куп'янському напрямку за добу відбулося чотирнадцять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Сеньківки, Андріївки, Піщаного та Стельмахівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.